Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект, в якому ми можемо заробляти U S D T абсолютно безкоштовно та жодних вкладень. Гра дуже схожа на Goblin Mine, але в ній ми набагато швидше можемо почати заробляти та виводити зароблені кошти собі на гаманець. І в сьогоднішньому відео розберемо механіку гри та як ми можемо на ній заробити, тому не будемо затягувати. Перейдемо до самого огляду. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляйте до Telegram-бота, запускайте його, далі натискаєте Play, в нас відкривається додаток, чекаємо, поки в нас завантажиться сама гра. І спочатку вам тут нададуться деякі ресурси для того, щоб ви могли почати тут працювати. Також запропонують пройти завдання, за яке ви отримаєте ключі, обов'язково їх виконуйте, так як в подальшому вони вам знадобляться. Я поки що цього робити не буду, закриваємо. Далі ви пройдете тут навчання, вам покажуть, що куди натискати, що як працює. Фармити ми будемо тут U S D T, який в подальшому зможемо виводити собі на тон гаманець. Ну і також додатково ще будемо фармити різні ресурси, які нам будуть потрібні для того, щоб прокачуватись та мати можливість виводити з цього проекту. Ну і для того, щоб нам почати фармінг, ми натискаємо Go, Go, Go. У нас відкривається ось така карта, ми бачимо на ній різні ресурси. Ми тут будемо добувати з вами монети, які нам потрібні для прокачки нашого аккаунта, а також для відновлення енергії, ключі для відкриття скриньок і кристали, які ми будемо обмінювати на U S D T та виводити, і також використовувати їх для прокачки нашого рівня. Для того, щоб нам запустити фарм, ми просто ось тут під киркою натискаємо Earn, в нас запускається автомайнинг, кирка сама нас відкриває клітинки і добуває нам ресурси. У кирки також є енергія, у вас спочатку буде сто енергії, але ви її можете збільшити за допомогою того, що прокачати кирку, ви будете збільшувати як енергію, так і її видобуток. Чим більший рівень, тим більше ми будемо видобувати. Також ми можемо тут відкривати скриньки. Я не зовсім зрозумів, звідки вони беруться, чи на пустих клітинках випадають нам ці скриньки, чи, можливо, з якимись ресурсами випадають, але, як бачите, вони в мене є, у вас також вони будуть, коли ви почнете фармінг. І для їх відкриття нам потрібно двісті ключів. Для того, щоб нам відкрити цю скриню, ми просто натискаємо на неї, чекаємо, поки в нас кирка перейде і почне її відкривати. І тут нам вже випадає набагато більше ресурсів. Як бачите, мені випало три тисячі монет, десять ключів і сто десять кристалів. Натискаємо зібрати і ми можемо відкривати наступну. Знову натискаємо, кирка в нас іде відкривати цю скриню. І таким чином ми заробляємо набагато більше. Тому, як я і говорив, обов'язково збираємо всі ці ключі. Також ми можемо їх отримати, виконуючи завдання. Все це ми далі розглянемо, збираємо і ось таким чином збираємо ці ресурси.
Давайте підемо далі по панелі. Наступна вкладка в нас Earn, це колесо фортуни. Щодня вам будуть надаватися безкоштовні обертання. Тут може вам випасти U S D T і інші ресурси. Ви просто ось тут натиснете крутити. В мене поки що закінчились спіни, але також можна тут ще їх отримати за запрошення друзів, крутити за кристали і також, переглядаючи рекламу, отримати додаткові спіни. Головною фішкою цієї рулетки є те, що ви можете тут відразу виграти доволі непогану суму. Ось як бачите, в мене вказано тридцять два сорок дев'ять дев'яносто із тридцяти двох п'ятдесят. Коли я достигну цієї суми, я зможу відразу її вивести. Тут ми бачимо, скільки залишилось нам зібрати для того, щоб отримати цю суму. В мене є скріни, що насправді ви можете отримати цю суму. Ось як бачите, користувач, який мене сюди запросив, прислав мені скріни. Він назбирав тридцять чотири долара. Йому написало, що тепер він може вивести. Ось ми бачимо, що він їх вивів за два рази. Перший раз він замовив двадцять дев'ять дев'яносто вісім, два цента взяло комісії, і другий раз два дев'яносто вісім. Не знаю, чому він вивів за два рази, але, як бачите, кошти вивелись. Також він замовляв багато інших виплат, так що проект платить. Обов'язково крутіть цю рулетку, щоб максимально вижати з цього проекту. Давайте крутанемо раз за кристали. Для одного спіна мені потрібно двадцять кристалів. Натискаю, запускається спін. І, як бачите, мені випало U S D T. І, звичайно, чим менша сума в нас залишається, тим менше нам U S D T випадає. Не знаю, скільки потрібно ще буде, щоб випадало це U S D T. Воно доволі часто тут випадає, але, як бачите, нолики все прибавляються, а сума ніяк в мене не набереться. Ну, але я думаю, мені також колись пощастить. Давайте ще раз крутнемо. Бачите, знову U S D T. Так що обов'язково крутимо цю рулетку. Наступна вкладка в нас Launch Pool. Тут, як бачимо, призовий пул тридцять тисяч доларів. Як я зрозумів, вони тут розігруються щомісяця. Вам потрібно збирати квитки, але вход сюди коштує п'ятсот кристалів. Тут також можна майнити ці білети. Ви натискаєте Join Now, сплачуєте п'ятсот кристалів. Я поки що цього робити не хочу, так як вже майже кінець місяця і поки що не зовсім все з цим лаунчпулом зрозуміло, тому я поки що пропущу. Але завдання я виконав, тому що ще тут додатково нам надаються ключі, тому ці завдання можна виконати. Наступна вкладка в нас це завдання. Тут ми, виконуючи завдання, отримуємо ключі. Також можемо робити щоденний чекін, але за щоденний чекін нам потрібно буде сплачувати невелику комісію в тон. Ви просто натискаєте, далі підключаєте свій гаманець тон. Я використовував Tonkeeper, комісія в мене виходила близько двох центів. Так що дивіться, хочете збирати, хочете ні, або просто виконуйте завдання. Тут є щоденні завдання, соціальні, тут вже ви отримаєте набагато більше ключів. І також є за активність. Тут найбільше можна отримати ключів. І остання вкладка в нас це Invite. Тут ви можете копіювати своє реферальне посилання, запрошувати сюди друзів. Реферальна структура тут аж десять рівнів в глибину. Якщо у вас є якісь ресурси для того, щоб сюди запрошувати, обов'язково запрошуйте. Тут доволі непогано можна заробляти на самій реферальній програмі. Я поки що сюди мало запросив, як бачите, отримав сто сімдесят три монетки, але також тут можна додатково ще й отримувати кристали з того, що заробляють ваші партнери. І після того, як у вас тут назбиралась сума, ви просто натискаєте Claim і збираєте ці винагороди. І також ще за запрошення ви отримуєте поінти, які в подальшому нам потрібні будуть для виводу. Про це ми все зараз і поговоримо. Повертаємось на головну сторінку. І зверху ми бачимо поінти, які ми збираємо за запрошення, також отримуємо їх за фарм на карті. І ці поінти нам потрібні, по-перше, для того, щоб відкривати наступні рівні. Як бачимо, для відкриття першого рівня нам треба зібрати десять тисяч поінтів, другий тридцять, третій п'ятдесят і так далі. На кожному рівні в нас буде, звичайно, збільшуватись наш заробіток, так що ці рівні, я думаю, також варто прокачувати. Ну і давайте перед тим, як перейдемо до... Ну і тепер давайте ж перейдемо до самого головного, це виводу. Перше, що ми бачимо, що в мене зараз є на балансі один долар. Натискаємо на нього, в нас відкривається вкладка і бачимо, що мінімальний вивід з цієї гри в нас три долара. У мене поки що є один, тому тут виплату ми поки що замовити не можемо, але тут є інший спосіб заробітку, де ми набагато швидше зможемо з вами вивести. Натискаємо на вкладку Claim, і це в нас іде саме обмін наших кристалів на U S D T. І ми бачимо тут ось такі рівні з виводом. Перший рівень — це нам потрібно мати на балансі шість кристалів, ми зможемо вивести три цента і ось таким чином далі аж до п'яти доларів. Але тут також є один нюанс, що коли ми натискаємо на перший вивід, нам показує, що нам для того, щоб запросити вивід, потрібно мати вісім тисяч поінтів. Я ще трішки не дотягую, так що коли зберу, обов'язково про це напишу в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Також тут, як бачите, є комісія за вивід. Тут нам не потрібно вже сплачувати наші кровні. Тут відразу береться з самої гри в нас комісія. Звичайно, спочатку це доволі мало, але з кожною наступною ви зможете виводити більше і більше. Все залежить від вашої активності. І ось таким чином ви тут заробляєте, але також тут можна ще заробляти з донатом. Тут є магазин, де ви можете придбати додатково ресурси для того, щоб швидше прокачатись і почати заробляти. Але, звичайно, я нікому не раджу цього робити. Кожен приймати сам рішення, чи потрібно вам сюди інвестувати. Я цього робити не збираюсь, ну а ви вже кожен вирішуйте самі. Також в цій вкладці можна ще отримати додатково десять скриньок, в яких отримати по дві тисячі монет, які ми використовуємо для прокачки. Ви просто натискаєте, переглядаєте рекламу і забираєте ці монети. І саме заробіток в нас тут іде з реклами, тому вона тут час від часу з'являється і її потрібно проглядати. А й також забув сказати, що тут у нас ще йде і пасивний заробіток монет. Можемо бачити, ось тут над гобліном у нас вказана сума і також є таймер. Тобто у нас ця сума збереться, коли закінчиться цей таймер, але ми можемо відразу зібрати ці монети, просто натиснувши. Можемо зібрати просто або за ось таку суму кристалів її подвоїти. Натискаємо зібрати, все в нас обнулилося і починається далі пасивний заробіток цих монет. І ось таким чином ми тут заробляємо. Можливо, щось пропустив, все доповню в своєму телеграм-каналі, так що підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну і що ще хотілося сказати, поки що ця гра в нас не дуже шилиться, тут переважно зарубіжне ком'юніті, тому в нас є шанс війти одними з перших, зібрати сильні команди і почати тут заробляти. Так що не втрачайте час, переходьте, починайте працювати. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.